Вже 7 років Анна займається дзюдо. Дівчина з Синельникова і мріяла потрапити до Дніпра на майстер-клас бронзової призерки Олімпійських ігор, бо
Дар'я Білодід – це мій кумир, так сказати. Вона дуже класна. Мені дуже сподобалась задня підніжка, як вона все в точності розповіла, мені дуже сподобалось. У неї дуже гарна енергетика, вона подає своїм видом, що потрібно йти далі, не зупинятися, і все в тебе вийде, і все буде добре.
На майстер-клас завітав і дніпрянин Ілля. Хлопець розповідає, коли дізнався, що його буде проводити Дар'я Білодід, був приємно шокований.
Вона дуже гарні прийоми показує, які я теж роблю. І це дуже гарний зразок для мене. Отакі от фаворити к нам приїжджають, і вони мотивують ще більше. І цим мені хочеться ще далі продовжувати займатися дзюдо.
Мріяв потрапити на майстер-клас і Гліб. Хлопець з Покровська і вже 10 років займається дзюдо. Розповідає, поклав у свою скарбничку нові техніки чемпіонки.
Мені сподобалось, як Дар'я Білодід робить техніку зацепу, бо я коли був маленький, я вчився йому. І зараз я планую зробити його коронним кидком. Я вважаю, що це дуже круто бути наймолодшою чемпіонкою світу.
Аби зростити майбутніх чемпіонів, столична спортсменка поділилася своїми секретами боротьби на татамі. Дар'я Білодід приділила увагу кожному, аби відточити рухи до ідеалу, і показала
свою коронну техніку. Це мої там основні кидки та перевороти в партері, якими я вигравала чемпіонати світу, чемпіонати Європи та ставала призеркою Олімпійських ігор. Дуже мотивує, коли діти підходять, говорять, що вони вболівали за мене на Олімпійських іграх, бажають вдачі, говорять, що вони дивилися всією родиною, що вони вірять в мене.
Майстер-клас організували завдяки Федерації дзюдо Дніпропетровської області за підтримки Федерації дзюдо України та відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області.
Виникла ідея у Дар'ї, а вона предложила мені, щоб ми провели перший майстер-клас в городі Дніпрі. Но ми з ней домовилися, що майстер-клас буде проходити в двох городах, тобто в Дніпрі місті і в місті Львів. Дуже дозволив розвитку дзюдо в регіонах. В такий складний час нам дуже приємно, що така людина к нам завітала і наші дітлахи отримали максимум емоцій.
На майстер-класі зібралося 290 дзюдоїстів з різних областей країни, зокрема з Київської, Харківської, Запорізької та Донецької.
І я думаю, він послужить поштовхом для великої кількості дітей від малого до великого в своєму стремлінні у розвитку як спортсмена, як людини.
Бронзова призерка Олімпійських ігор провела для майбутніх чемпіонів автограф-сесію та дала настанову.
Бажаю сил, Терпіння, навіть якщо на початку не виходить, все одно терпіти, все одно йти далі, вірити в свої сили, і обов'язково в один день вони стануть чемпіонами.
Йти до нових висот вам бажають і Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».